Привіт, друзі! Попереднє відео наробило трохи шуму і репостили його в Фейсбуці, в різних групах, ен ес ен, Українська революція. Я прочитав майже всі коментарі, що там були. Не хотів там відписувати, вирішив так щось назбирається і відповісти у відео. От, і воно так залишиться на майбутнє. Отже, почнемо з останнього, з останнього відео. Для чого ця брехня, пише Міхал Рогов. Машина в нормальному стані в Польщі коштує дві тисячі п'ятсот — три тисячі доларів. Що дешевше, це металобрухт. Маю питання, як живуть і харчуються, відпочивають заробітчани, який кошт вони сплачують за житло і в яких варунках живуть? Е, перше. Машина дві тисячі п'ятсот — три тисячі доларів. Питань немає, я не спорю, що чим дорожча машина, тим краще, тим краще вона буде. Але машина, ця, яку купив мій приятель за сімсот доларів, в нас ти її не купиш, це перше. Друге, то, що це металобрухт, це питання відносне, бо Audi дев'яносто шостого року і якась, наприклад, копійка чи шістка Жигулі вісімдесятого року, яка коштує так само сімсот доларів, ну, в залежності від, від різних е, факторів. Що з них металобрухт? У мене купа друзів їздить на відрах з гайками, що називається ВАЗ. І вони купили тільки через те, що ледве нашкрябали ці гроші, щоб купити цю машину. І не для того, щоб, як тут дехто пише, ганяти понти в себе на селі. Людям треба, наприклад, маленьку дитину відвести в лікарню чи в поліклініку, а в нас маленькі містечка не розраховані на таке, щоб були якісь маршрутки чи трамваї, чи щось подібне. Та навіть громадський транспорт, це важко їхати з маленькою трьохмісячною чи там п'ятимісячною дитиною купою, купою людей і такими страшними, ну, маршрутками і так далі. Самі знаєте, про що я говорю. От, тому будь-яка машина, якщо вона їде, це для, для людини вже, я не знаю, це, це розкіш, це засіб пересування, але це розкіш перше за все через те, що неможливо купити за свою зарплату автомобіль в Україні. За, за маленьку зарплату. Я просто порівнюю з Польщею. І далі він каже, як живуть, харчуються, відпочивають заробітчани. Кожен живе і харчується як може. Я, наприклад, я собі там, ну, не відмовляю ні в чому. Тобто я собі купляю вітаміни, там, пф, банани, апельсини, м'ясо, їжу якусь. Нормально, я готую, харчуюся, працюю, багато працюю по дванадцять годин з понеділка по п'ятницю і ще й в суботу працюю, і вихідний тільки неділя. Е, про відпочинок, ну кожен відпочиває як хоче. Для кого що відпочинок? Для мене, наприклад, відпочинок це просто фізично відпочити, я не знаю, там поспілкуватися з дружиною через скайп, там, чи з рідними, чи то саме якесь відео записати, чи просто десь прогулятися, чи піти на стадіон, пограти в волейбол, футбол, або баскетбол, ну будь-який вид спорту.
Отак і відпочиваємо. Під ним ще є різні такі е, чуваки, які дуже цікаво написали. От хлопчина, чоловік Олег Романюк написав, що тільки тупий мудак може купити за тисячу доларів розвалюху, місце якої давно на шроті. Тепер буде тільки на неї і працювати. Добре, що хоч зарплата непогана ще, може на хліб з водою вистачить. Такий е, величезний скептик, я не знаю, що це за людина взагалі. Ну, неважливо, але за тисячу доларів в Україні можна купити? Давайте для початку назбираємо цю тисячу доларів. При зарплаті там три-чотири тисячі гривень. Це якщо ти живеш сам. Ти живеш сам без, не знаю, з батьками, наприклад. При зарплаті чотири тисячі гривень, ну, можна відкладати кілька, не знаю, там кілька років, щоб відкласти тисячу доларів. І що за неї можна купити? Жигулі. Ну, окей, проїхали далі. От жіночка під ним написала: пробачте, але автомобіль дев'яносто шостого року випуску то вже не авто, а хлам. Я маю Лянчія дев'яносто шостого року двісті двадцять тисяч кілометрів, просто відправила в утіль. Вона нікому не була потрібна. Не обдурюйте самі себе. Ви самі бачите, що ви купляєте. Якщо ви купляєте металобрухт за такі гроші, ну то це ваша вина. Але у вас завжди є вибір. Ви можете подивитися, ви можете взяти якусь людину, щоб перевірити, чи це машина нормальна, чи це не металобрухт. А якщо ви маєте тисячу євро, о, бачите машину, я купила, потім кажете, що ой, вона двісті двадцять тисяч, а вона металобрухт. Ну ви самі таку купили машину. Хто вам винен, що ви не розбираєтесь у машинах? Ну, пф. Інший пише, Василь Проць, про ціни на замовлення, під замовлення з німців чи Бенелюксу польські фірми привезуть вам в нормальному стані Mercedes А сто сімдесят сто дев'яносто за тисячу-тисячу триста євро. Тим мерсом в Україні чи в Польщі ви ще спокійно зробите не одну сотню тисяч кілометрів, так що хто що шукає. Цікавий, дуже хороший коментар. Е, ще важливо в тому, що у нас люди привикли і вміють ремонтувати машини, і машини дуже довго служать. І ще раз говорю, німецькі машини – це не наші вітчизняні машини, які у нас захищає нібито держава, наш вітчизняний автопром різними законами, не пускаючи сюди машини. Ще одна дівчинка написала, я не знайшов той коментар, про те, що ці машини забруднюють, забруднюють екологію там і тому подібні речі, і в Норвегії вже відмовляються від бензинових чи від дизельних автомобілів, від дизельних, здається, автомобілів, бо вони забруднюють навколишнє середовище. Окей, я нічого не маю проти, але я впевнений, що «Жигулі» більше забруднюють навколишнє середовище, ніж автомобіль якогось німецького виробника. Я в цьому навіть не сумніваюся. І наступне, коли ми будемо жити як у Норвегії, я буду тільки радий, щоб ми приймали такі закони, які будуть е, захищати нашу екологію, і ми не будемо їздити на дизельних автомобілях і на таких, які забруднюють навколишнє середовище, а перейдемо всі на електрокари. Оце буде супер. Але давайте спочатку почнемо жити, як у Норвегії, і тоді будемо приймати такі закони. А для початку хоча б закони звичайні приймати для людей. Я не говорю про закони, Що стосується автомобіля, це такий маленький такий нюансик. У нас купу законів, які потрібно прийняти, щоб люди, щоб люди почали хоча б відчувати, щоб вони краще почали жити. Це стосується і міліції, і не ті псевдореформи, які там прийняли для картинки, сволочі. Молодець, ще один хлопчина пише. Молодець, підтримую, але де працює? Я пропрацював на Теско чотири місяці, удвох з мамою. Не заробили на автомобіль, як це може бути? Питання, коли у нас зрозуміє влада, то тоді, коли ми всі, хто за кордоном, повернемось додому і будемо працювати вдома, піднімати свою економіку, а не другі країни світу. Я читаю без розділових знаків, так як він написав, тому самі ставте собі ті коми і крапки. Питання, що ти зробив для своєї України, коли Україна стала у війні? Ти втік за кордон. Я віддав рік особисто захищаючи твій дім, щоб у твоє подвір'я не прилетіла бомба. Я поїхав заробити тільки на мотор до Фольксвагена, на якому вожу до своїх побратимів, на схід їду і не заробив для мене у цій дебільній налогами забитій країні. Я так не розумію, про що він, про Польщу чи про Україну, не, не розумію. Я сплю і думаю ці шість місяців, що я тут, а в моїй Україні йде війна. От так, дуже Украї... а, ось, ось так, друже українцю, а ти спиш спокійно і не думаєш, що в нас з тобою йде війна. Вибач за відкритість, їдьте додому, разом будемо будувати неньку Україну. Чувак, ти воював чи воюєш далі, молодець, значить це твоє призвання, ти відчуваєш, що ти хочеш, ти можеш і так далі. Не всі можуть бути військовими, не всі можуть бути бізнесменами, не всі можуть бути прибиральницями, розумієш, нема у нас такого, у нас є люди, які роблять то, що вміють, то, що можуть, і не знаю, і то, що хочуть, наприклад. Про те, що я сплю спокійно чи втік в країну іншу, ні, чувак, я поїхав, щоб прокормити свою сім'ю, я поїхав заробити гроші, тому що навіть працюючи в Україні стільки годин, скільки я тут працюю, я не витягну, я швидше загнуся, ніж я зароблю хоча б ті гроші, щоб вистачало на мою сім'ю. Я тут заробляю для сім'ї і трошки для себе, щоб я тут міг жити нормально. Ну, той період часу, поки я працюю. Я дуже хочу вернутися додому, я планую вернутися в Україну, тому що і дев'яносто відсотків людей, яких я знаю, хочуть вернутися додому в Україну. От і заробляють, відкладають, назбирають кожного своя ціль, кожен приїхав сюди з якоюсь метою. От, а не втекти, як ти написав, з України, бо в Україні біда. І ще хтось нам написав, приїжджай в Україну, піднімемо економіку разом. Ну, чувак, дивися, економіка – це не мішок з картошкою. Я приїду, ми не піднімемо цей, цей мішок, розумієш? Е, такі, як я, два-три, я не знаю, скільки мільйонів українців зараз за, за кордоном. За дві тисячі шістнадцятий рік в Україну переслали більше шести мільярдів доларів. Переслали. З цих грошей, з цих грошей наші е, жінки, мами, батьки, я не знаю, хто там, діти, Ідуть на магаз... ідуть в магазин, ідуть на базар, ідуть, купляють якісь речі, продукти, харчі, я не знаю, все, що можна купити за гроші, якісь послуги, до стоматолога, наприклад. З цих грошей виплачуються податки, які йдуть в бюджет, з цих грошей продавець отримує зарплату, власник отримує якусь свою вигоду. От тобі і працює економіка. А підняти економіку, будувати Україну, ну це, знаєш, це такі загальні фрази, які можна говорити, просто слова на вітер. От, ну як? Підніми, давай, як ти піднімаєш економіку України? Я, мені, от мене от до тебе питання, як ти це собі уявляєш? Ще хтось пише, треба нам приїхати, банду цю всю побити. Я згідний, при владі банда і не краще за попередню. Я вам скажу, що, можливо, навіть та сама, там собі між собою посварилися, розмішалися, зараз нам, нам стало ще гірше, тому що те, що вони творять, це просто страх. Ще страшніше, я вам скажу, при Бандюковичі так страшно не було, як при цих. Ну, я не знаю, чи це у мене одного таке відчуття, чи ще хтось так само думає. І робити ще одну революцію – це підписати собі смертний вирок. Україна і так ледве на, на такій межі, що ще якийсь такий струс, і в нас вже взагалі нічого не лишиться. У нас і так уже такий погризена, такий кусочок, там Крим хапнули, Донбас хапнули. Зараз ще якусь революцію, не дай Бог, зробимо. Розсипеться Україна повністю на куски. Її розхапають. Є країни, які просто тільки чекають, щоб це щось сталося. Наприклад, там, хоч вони з себе там корчать друзів, наприклад, там, я думаю, що за певних умов і Угорщина собі радо забере під своє крило там Закарпатську область, чи там, наприклад, Румунія там трошки має якийсь свій погляд там на Чернівецьку область, про Західну область ви також знаєте. Ну, це таке, це дуже таке складне питання, я надіюсь, нічого такого не буде. Партія у Угорщині, така праворадикальна, якщо не помиляюся, називається Йоббік. І вони дуже сильно ем, впливають на людей на Закарпатській області, вони там якось допомагають, ще щось одне друге. Коротше, ну, теж займаються пропагандою. І таких йобіків, я вам скажу, кругом багато, тому що всі хочуть е, хапнути свій кусочок. А для багатьох Україна це як якийсь сировинний придаток, знаєте, от ліс хочуть у нас забрати, кажуть, ми вам дамо шістсот мільйонів євро, але зніміть ембарго, забі... зніміть заборону на експорт лісу кругляку в Європу. Він у нас коштує копійки, а це тільки раді, щоб хватнути наш ліс до себе і обпиляти всі, всі Карпати, а потім сказати, ой, ну вибачайте. Є багато організацій там в Німеччині, ще щось, які навпаки допомагають зберегти ліс. А ці хочуть, давайте ми вам шістсот мільйонів в кредит, а ви нам ліс продавайте там за, за безцінь. А наші, які там сидять при владі, так, так, ми зараз приймемо цей закон, ми знімемо заборону і грошики ці легенько собі поділимо. Скільки вже вони набрали кредитів з того часу, як прийшли до влади? Ви лише чуєте, і я чую. Кредити, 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 беремо кредити. А куди ви їх діваєте? На що ви, на що ви їх пускаєте? По кишенях розсовуєте? Чи за, затикаєте ними дирки тимчасово, поки, я не знаю, поки не прийдуть якісь наступні вибори, чи поки ви там не наїстеся.
Не знаю, ці кредити, це таке враження, що ми е, в кінці просто віддамо свою душу, от і все, що, що, все, що лишиться у нас. Біда, біда цілковита. Зараз я вам ще покажу кілька коментарів, дуже таких не надто, не надто приємних, але все одно, все одно, от, наприклад, Саша Яковенко, Саша Яковенко пише: я, наприклад, живу в Глевіцах. Я так розумію, Глівіце це, до речі, я теж працюю в місті Глівіце, живу, живу в місті Забже, а працюю в Глівіце. Винайм коштує триста п'ятдесят злотих. Це я розказую про свою роботу і про житло. Чотирьохкімнатна квартира, живе нас п'ять чоловік. Квартира простора, добра, але роботи на Теско постійно немає. Всі відволані, я не розумію, що це за слово, і так само ком, нема пунктуації, ну неважливо. Ні, деколи є. Всі відволані зриває уже з нерву не тільки мене. То розказують, як добре е, працювати в чужій державі, добре, а особливо в Польщі, то це бред. Всі, хто з нами приїхав, всі кричать караул і поїхати не можеш, бо достанеш кару за невиконання, за невиконання умов договору. Тож все бред, бред. Годі їдем бити свою владу, щоб нам ліпше стало жити. Тобто, якщо ми поб'ємо свою владу, нам стане ліпше жити. Нам треба владу перевибрати, нам треба вибрати нормальну владу, а не то, що зараз у нас е, при, при кермі. І нам не треба революцій, імпічменти, протести, мирні протести під єдиним прапором, не під якимись політичними, там, свобода, е, правий сектор і так далі, тому подібне. У нас є один єдиний прапор, синьо-жовтий прапор України, все. І тільки під цим прапором треба проводити протести мирні, без зброї, без вогнів. Треба вимагати, щоб звільняли міністрів по одному. Один, другий, третій, четвертий. Президент, президента звільнити, нового вибрати. І щоб це було нормально, щоб це було цивілізовано, і щоб не, не, не получилося повний капець, щоб не получився. І тож все бред, їдем, їдем бити владу, тра-ла-ла, українці, гайда додому, до своєї хати. Окей, чувак, ти працюєш на роботі і кажеш, що не завжди є... Е, ага, ні. Ти працюєш на роботі, на Теско триста п'ятдесят платиш за винайм, всі недовольні, хочуть їхати. Дивися, в Польщі є багато робіт. Якщо ти будеш думати головою, шукати якусь роботу, ти знайдеш кращу, з кращою зарплатою, з кращими умовами, е, з кращими, я не знаю, з, ну, з усім кращим. Будуть і надгодини, все, що тобі треба. Просто сиди і заробляй. А якщо будеш сидіти і просто жалітися, що ой, як тут погано, ой, як тут погано, і нічого не, не робити. Я таких, як ти, бачу дуже багато. Навіть тут, що до нас приїжджали. Приїжджає людина, яка ніде не працювала до цього десь фізично, працювала там в офісі чи ще щось, ну, не знаю, ну, писала бумажки, от. Жила тільки з мамочкою своєю чи з татом своїм, і, і, і її завжди годували. А тут вона попадає в спарта... ну не спартанську мову, окей, попадає в гуртожиток. Студентський гуртожиток, тільки тут уже люди м, дорослі, людям там від двадцяти до, до п'ятдесяти років. І у кожного свої проблеми, але люди всі Цивілізовані. От, і приїжджає в таке середовище і робить круглі очі, каже: ой-ой-ой, як тут погано, я хочу додому, Польща фігня, Польща, е, Польща погано і так далі, і тому подібне. Нема заробітків. Якщо будеш працювати багато, будуть заробітки. Якщо ти така лейба, ну то тебе нічого не буде. І ти прийдеш додому, будеш розказувати всім, як, як, як у Польщі погано, які у Польщі погані е, умови і тому подібне. Е, ще один, ще один коментар вам прочитаю, і, прочитаю і буду йти. Буду йти далі. Немає, неважливо. Один там з мамою їхав щось заробляти гроші, теж каже, ага, це ж цей хлопчина, що працював в Теско чотири місяці, е, не завжди була робота, щось тому подібне. Ну, ще раз, ну якщо не завжди є робота, ну повно роботи в Польщі, отако, навіть більше, розумієш, погана, хороша, якщо почнеш шукати, все, все знайдеш, все буде добре. Тепер я хотів би ще е, перейти до попередніх своїх відео. В мене під, в коментарях пишуть дуже різні люди. Пишуть і поляки, пишуть і українці, і москалі теж пишуть, шлях би їх трафив. Поляки в більшості пишуть якісь там негатив, але є якісь адекватні люди. Я неадекватним не відповідаю. От, тобто, пф, я бачу, якщо людина, ну, просто якийсь дебіл і пише дебільну фігню, то я навіть на нього не хочу тратити час. Я жалію, що я потратив час, прочитавши цей коментар, але неважливо, вони на мене не впливають аж ніяк. І з'являються такі дуже цікаві екземпляри. Наприклад, був один чувак, якого звати Мар'ян Сковира. Я думаю, що ж ти такий? Ну, от пише, пише мені, заварили Майдан гуцули, а тепер полякам дупи миють. Курва, в Україні працювати і жити бидло. Ну, от такий собі чувачок. Е, з ним у нас така завелася в коментарях дискусія. Не надто приємно, я в коментарях можу бути дуже різкий, е, в житті я зовсім не такий, і в житті я швидше за все такий, як я на відео, ніж такий, як я в коментарях. В коментарях я грубіший, і якщо людина якась агресивна чи неадекватна, ну, можливо, я так само буду поводитися із нею. Одним словом, він почав мене ображати, там почав ображати українців, почав ображати Євромайдан, е, що там люди заварили кашу і так далі. Він взагалі не розуміє, за що люди стояли, чому люди стояли і які цілі переслідували люди, ті, що вийшли тоді на Майдан. Ну, неважливо, людина з невеличким, з невеличким розумом. Далі він мені каже, приїдь до Варшави, то курва ноги з дупи тобі повириває. Окей, чувак, покажи своє лице, назви мені адресу, де ти там, хто ти і що ти, і може при зустрічі, може, може при нагоді зустрінемося. А він мені пише, він мені пише, зараз я, я вам точно, ага, от, і він мені пише, з тим питанням до, до мольфарів вони тобі скажуть, типу, ха-ха. Ну що, чувак, я тобі скажу, що є у мене один знайомий мольфар, який працює в ес бе у, і він знайшов тебе. От, і знайшов дуже цікаву інформацію про тебе, і я знаю, хто ти, де ти, я навіть маю твою фотографію, і ти зараз і тут побачиш, що ти... Не хочу, щоб тебе бачили інші люди, ти будеш знати, що я знаю, хто ти, я тебе знайшов, я тебе побачив. От, це, це так, такий маленький позитивний відступ від моїх, від моїх коментарів.
І є ще один дуже цікавий чувачок, е, якого звати Віктор Завіруха. І він мені написав дуже цікаве під відео. Відео називається «Топ п'ять найгірших робочих місць для українців», е, яке я зняв для того, щоб люди хоча б трошки орієнтувалися в роботах в Польщі, тому що тут є хороші роботи, є погані роботи. І щоб людина, ну, не ставала е, на чужі, не ставала на граблі, не робила чужі помилки, щоб не вчилась, вчилась на чужих помилках, не робила своїх помилок, скажімо так. І він мені пише: на відео про птахофабрики е, не з Польщі. Тобто відео, яке там я вставив про птахофабрику, то і не з Польщі. Ну, думаю, ну окей, ну не з Польщі, ну нічого страшного. Я взагалі відео поставив для якогось такого візуально, віз, візуалізації роботи, щоб людина бачила, яка робота на птахофабриці. Я, наприклад, до цього часу я ніколи не знав, яка робота на, проф... на птахофабриці, так, по словах. А тут я вставив відео, ну, звичайна якась птахофабрика, і я впевнений, що це ще не найгірша птахофабрика, такі хороші умови, досить симпатична, але робота важка. Ну і кажу йому, чи це щось міняє? Він пише, так, для мене міняє, якщо автор з самого початку подає лєві відео про роботи, а воно, на ці, а воно в цій серії не єдине, то і правдивість усієї інформації ставить під питання. От така в нього логіка. І далі в нас зав'язується така дискусія, тож не надто приємно. Далі він переходить на якісь особисті речі, що це я йому кажу на ти, а не на ви. Хоча для мене у коментарях е, люди в основному або друзі, або вороги. І, і друзям, і ворогам я кажу на ти, тому без різниці. Я людину не бачу, я буду їй казати на ти. Ну, в коментарях принаймні. Далі він перейшов на якісь такі е, примітивні вже образи, е, чи у вас у селі всі вдівають навушники для відео там і тому подібне. Ну, щось таке, вже просто смішно, людина вже не знала, що писати. Потім почав мені щось погрожувати, ем, про авторські права мені розказувати, що авторські права, там, тра-ла-ла, послухай мою добру пораду, щось там, другий раз, там щось. Я кажу, слухай, чувак, якщо ти мені погрожуєш, ну, зроби, зроби так, щоб заблокували мій канал. От серйозно кажу, якщо ти такий злісний м, чувачок. Це відео, цей канал для мене це моє хобі просто. Я тут викладаю свої думки і речі, які, ну, можливо, допоможуть іншим, іншим людям. От. Але відкинемо це все, я почав шукати, що це за чувак. Я знову ж таки підключив свого мольфара з ес бе у. І, ви знаєте, знайшлися дуже цікаві, дуже цікаві речі про, про цього чоловіка. Цей чоловік, з ним пов'язана ще фірма B H, B H P Consulting. Ще я його знайшов сторіночку ВКонтакті, вона називається «Віктор Робота». Знайшов його оголошення в інтернеті, де він так само працевлаштовує українців. Це такий посередник з тих, про які я розказую, що це такі е, мудаки, які відправляють українців за гроші, там беруть сто п'ятдесят, двісті, триста доларів, відправляють українців на найгірші роботи, тому що з тими найгіршими роботами таким баригам, як він, найлегше сконтактуватися.
От, і він відправляє їх туди, наших українців. Українці там батрачать, інакше не назвеш, тому що в таких умовах, я не знаю, я, якщо подивитесь попереднє відео, ви побачите. От, ну і тому подібне. І от я зрозумів, чому почалася ця вся каша, чому його так заїло, що відео там, наприклад, взагалі не з Польщі, от, і так далі, він почав зі мною дискусувати. Так що, Вікторе, пане Вікторе, скажу тобі на ви, <laughs> тобі на ви, от, що я знаю, хто ти, я знайшов тебе і без проблем. Тобто, пф, я зрозумів, чого е, в тебе так підгорів пукан, як то кажуть. Ще був якийсь один чувак, не знаю, чи в мене ще його е, коментар, ні, на жаль, не, не, на жаль, немає. Якийсь написав бред, він написав повну, повну нісенітницю. Під, під моїм відео е, найкращі роботи, чи найгірші роботи, е, Євген Робота, його, на, його, його ім'я, його нік на цьому, на Ютубі. І він написав: бред, реклама, мошенники, розводила. О, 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 розводила він написав. Це мене насправді розсмішило. Таке враження, що він просто впав і вдарився головою об клавіатуру. От набір слів просто написав чувак. До чого розводила? Я не даю ніякі, е, не надаю ніякі послуги, принаймні поки що, я не знаю, як буде далі. От, але я допомагаю людям тільки порадами. От що можу, то підкажу. Для мене, до мене дуже багато пишуть людей з різними питаннями. Хтось хоче, щоб я допоміг з працевлаштуванням. Ну я не можу допомогти з працевлаштуванням, можу тільки підказати, але все остальне повинні зробити ви. Тому що я не маю ні часу, ні, ні можливості, ні навіть ні бажання на такі речі. От, і деякі просто пишуть люди, ну, ну видно, по, по їхніх питаннях, що трошки, м'яко кажучи, неадекватні. От я стараюся з такими людьми взагалі не спілкуватися. От, ну, таке, різні речі. Якщо б ви зайнялися чимось таким публічним, то на вас би теж би сипалось і купа е, лайна, і, і, і купа компліментів. От, тому для мене це все якось, знаєте, не, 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 не важливо. Затягнув своє відео, вибачайте, що так довго, і хотілося ще в кінці сказати. Всі, хто тут, всі, хто в Польщі, рано чи пізно повернуться в Україну і повинні повернутися, бо всюди добре, але вдома найкраще. Я дуже сильно люблю Україну, я сумую за Україною, за дочкою, за дружиною, за рідними, за всім, за своєю батьківщиною. От. Але поки що я роблю так, щоб хоча б в цей важкий період в Україні було легше трошки жити моїй сім'ї, ну не знаю, і мені, напевно, я не знаю, як, як пояснити, але плани в мене з'являються і міняються кожного разу. Можливо, в найближчому часі, в скорому часі я приїду в Україну. Може, я ще трошки тут затримуюся. Все залежить від різних факторів. Всім щастя, всім всього хорошого, будьте здорові і будьте позитивні.